Про управління майном комунальної власності.
Приймаються в комунальну власність об'єкти в зв'язку з закінченням виконання, виконання робіт та передаються управлінням та підприємствам міста.
Сквер Кожедуба, що ми робимо? Розкажіть.
Приймаються закінченням виконання робіт там на загальну суму дев'ятнадцять мільйонів, передаються відділу культури і туризму.
Він там же частина знаходиться в оренді,
В оренді там колесо тільки, а тут саме парк, благоустрій.
а решта. Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про затвердження умов передачі в оренду майна комунальної власності.
Затверджуються умови передачі в оренду майна. Це альтанки в сквері Кожедуба.
Так що з альтанками, розкажи?
Будемо виносити на аукціон. На електронному майданчику загрузимо умови і буде проводитися аукціон.
І що в ауц- аукціоні буде перевагою для отримання перемоги?
Хто більше дасть, Хто більше дасть ціну орендної плати?
Хто дасть більше орендну плату за ці альтанки, так?
Да. Так, так.
А хто вирахує першу ціну орендної плати?
Ну, тут по балансовій вартості, так як нові ці альтанки, балансова вартість сто шістдесят вісім двісті дві гривні і стартова орендна плата тисяча шістсот вісімдесят дві нуль два. Згідно положення про передачу оренду, це береться дванадцять відсотків річних. І потім ще, коли переможець буде, оголошений протокол буде, і нарахується ще двадцять відсотків податку на додану вартість.
Якщо ми приймемо таке рішення, затвердимо стартову ціну, то бажаючі, хто взяти в оренду, можуть звертатись до вас на електронну площадку, так?
Можу звертатися.
Щоб люди просто знали, що от навіть в такі часи якась така пропозиція буде комерційна. У нас багато підприємців приїжджають до нас із інших територій. Ось вони повинні знати. Конкурентне середовище повинно бути. Прошу голосувати. На дистанції нема заперечень? Приймається.